Здоров, гай, сьогодні таке, знаєте, екстрене включення, бо мені просто захотілося побазікати про таку компанію, як Sony. Тільки но я сидів, займався просто своїми справами та побачив новину, що у лапках ремейк Horizon Zero Dawn отримав віковий рейтинг у США для П К та PlayStation п'ять. І тут мене просто порвало, бо, вибачте мене, ця гра вийшла у дві тисячі сімнадцятому році. Ця гра виглядає досі дуже гарно, я не так давно запускав її на своєму П К, дивився на неї, як вона тут буде працювати, яка вона красива. І так, цій грі взагалі не потрібен цей клятий бляха ремейк. Я не розумію, які піарщики, фінансисти сидять у Sony. Я не розумію, хто взагалі курирує цими рішеннями, бо це просто найжахливіше рішення. Я банально просто не можу уявити, як Sony зробить, як я вже й сказав, ремейк цієї гри, бо що там ремейкати взагалі? Що? Що? Як вони це зроблять? Я не розумію. Окей, окей, вони зробили ремейк The Last of Us. І звісно ж, ми знову будемо тримати слово ремейк у лапках, бо вони просто взяли стару гру, контрол C, контрол V, та помістили її у нове двигло. Все, вони більше нічого не міняли. І продали ж вони цей ремейк, звісно ж, за full price. А що взагалі? І тут ось ця новина про Horizon. Так, це вже зливали, це, про це вже було відомо, але ось ця новина, що воно вже отримало вікове обмеження, це все, це просто, ну, вже сто відсотків ця гра вже скоро вийде, скоро її анонсують, і, звісно, це роблять лише щоб показати нові можливості PlayStation п'ять Pro. Так, PlayStation п'ять Pro — це ще один камінчик, ось цей камінчик, який Sony закинули. Коли я побачив цей анонс цієї консолі, я залишився без слів. Ну, мені просто не було що сказати, бо що це було? Вони продають консоль за сімсот баксів без дисководу, без підставки, яка йшла у базовій PlayStation п'ять. Та ще й представте собі, вони ж зробили окремий дисковод, який ви могли підключити до своєї PlayStation п'ять без дисководу, та щоб ви могли ним користуватися, так? А тепер уявіть, а тепер уявіть, ви цей дисковод не зможете відкріпити від своєї колишньої консолі та прикріпити до PlayStation п'ять Pro. Sony вам не дозволять. Один із Sony, відос якого я все ж таки подивився чисто для того, щоб почути його думку, сказав, що PlayStation п'ять Pro буде найкрутішим вибором на ринку. Уявіть, я впевнений, я впевнений сто відсотків, тепер буде вибір між чотири ка шістдесят еф пі ес і два ка сто двадцять еф пі ес. Коли я це чув, у мене просто, ну, у мене просто відвалилося їбало. Я коли чув цю маячню, я не знав, як мені реагувати, бо як взагалі PlayStation п'ять може тягнути ігри у чотири ка шістдесят еф пі ес? Це, ну, це просто неможливо.
Ще ця людина неодноразово намагалася виправдовувати те, що там не буде ні дисководу, ні підставки, але він забув про одну маленьку річ. Щоб докупити дисковод, тобі треба заплатити сімдесят доларів. А щоб підставку, якщо я не помиляюся, сорок чи тридцять. І вибачте, сто доларів лише для те, щоб у мене був дисковод та підставка, це, ну, забагато, ні? Я напам'ятаю, консоль називається PlayStation п'ять Pro. Тож, давайте поки що повернемося до ігор, бо це більш по темі відео, і що я хочу сказати. Давайте подивимося на план Sony по випуску ігор. Ремейк Horizon Zero Dawn. Ремейк Until Dawn. Та, мабуть, вони ще випустять Concord у безкоштовному форматі. Звісно ж, ремейк Silent Hill два. Мабуть, демейк Horizon, тому що Lego Horizon це щось взагалі не для цього світу, я не знаю, хто взагалі це купить. Та, звісно ж, гра, яку я очікую, Death Stranding два. До речі, забавний факт, Death Stranding то використовує двигло Horizon. І що ми бачимо у цьому плані? Ремейк раз, ремейк два та ремейк три. Я не знаю, яка людина після купівлі того ж Horizon на П К буде купувати ремейк цього Horizon на той же П К. Я взагалі не можу зрозуміти, куди поділася та Sony, яка коли вийшла PlayStation чотири робила такі класні екшн ігри, такі класні сюжетні ігри, типу як перша The Last of Us, Infamous Second Son. Так, перша та друга частина все ж таки буде краще, але все ж таки, я отримав задоволення від цієї гри. God of War, Ghost of Tsushima, The Last of Us два. Ви тільки згадайте реакцію публіки, коли показали трейлер God of War. Люди кричали, люди були раді. І що ми бачимо зараз? Конкорд. Конкорд! Конкорд, трейлер якого люди задизлайкали на Ютубі. Конкорд, який закрили через дві неділі з моменту релізу. Конкорд, за який повернули гроші двадцяти тисячам гравців, які, звісно ж, купили цю гру. Ой, дебіли, навіщо було це купувати? У мене просто банально немає слів. Мені здається, Sony хоче скинути з п'ятисталу компанію Konami. Тому що Konami це взагалі, я вважаю, головний злодій ігрової індустрії. Вибачте, випустити Master Collection Metal Gear це було дуже сміливо. Вони просто взяли гру симулятора та всунули її ось у цей collection. Настільки лінивих розробників я ще ніколи не бачив. Як я казав, Sony, мабуть, все ж таки скинуть Konami з цього п'ятисталу, бо вони вже близько до цього. Бо настільки лінивих ремейків та ремастерів, як це було з The Last of Us Part два, вибачте мене, але це було дуже смішно. Ніхто ще не робив Робити ремейк грі, яка вийшла у дві тисячі сімнадцятому, це, ну, це треба давати за таке нагороду, я вважаю. Той же Until Dawn, я не розумію, навіщо цій грі ремейк. Я коли побачив трейлер, спочатку такий, у, це, мабуть, кльово, а тоді побачив новину про те, що Sony прибрали з магазину оригінальний Until Dawn, щоб ви не могли його купити. А це все через те, що вони випустять що? Правильно, ремейк. Sony, звісно ж, говорять, що там будуть нові сцени, але я мало вірю в те, що їх буде дуже багато. І звісно ж, я маю просто згадати про те, що ця гра також буде продаватися за full price. І це вже не перший раз, коли Sony прибирає з магазину або з підписки якусь гру. Я також можу згадати вихід другої Людини-павука, коли Sony просто взяли та прибрали першу частину з підписки, де вона й була. Ця гра була у підписці, щоб кожен мог в неї пограти, але перед виходом другої частини вони вирішили чомусь її прибрати. Мені, якщо чесно, сумно бачити, що стає з Sony, бо я сидів на Sony PlayStation з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, не так багато, як інші люди. Деякі люди взагалі сидять на Sony з самого дитинства, там з PlayStation один. Але все ж таки, коли я отримав свій PlayStation чотири, я був на сьомому небі від щастя. І мені дуже бридко дивитися на ці сучасні рішення Sony. Мені дуже бридко бачити, що вони навіть не намагаються випустити якусь цікаву гру. Мені бридко дивитися на оці всі ремейки. Єдина гра, яка за останній час вийшла у Sony, на яку я б звернув увагу, це Astro Bot. І все, більше нічого. І через це я просочений ненавистю до цієї компанії, зараз кожна людина, яка живе на цій планеті, має сісти, так само як я, записати відос, запустити Audacity та розповісти людям, чому Sony це гівно. Звісно ж, я жартую, але хочеться, щоб Sony трохи оговтались, хочеться, щоб їх хтось тряхнув так, щоб вони зрозуміли, що щось ми робимо не так, давайте виправлятися чи що. Бо ці ремейки, ці PlayStation п'ять Pro, вони роблять, як на мою думку, тільки гірше. Тож, дякую за увагу. Сподіваюся, ви послухали це відео з задоволенням, бо я взагалі його не планував, я навіть не писав сценарій, а просто сів та наговорив наскільки, на хвилин вісім-дев'ять. Сподіваюсь, вам сподобалось, як я вже й казав, пишіть ваші ідеї для відео, ставте класи, підписуйтесь на канал і скоро побачимося у новому відео.